Олексій, ми з ним познайомились дуже, дуже цікаво. Ми з ним познайомились в небі. Поряд сиділи. І я прокинулась у нього на плечі. Так ми познайомились. А він був настільки харизматичний. Я зрозуміла, що це моя людина. Ну, вісімнадцять років ми прожили, і мені цього замало.
Одним словом, тато був найкращий, це стовідсотково. Він був дуже справедливий. І якщо, мабуть, в світі існує, особливо для мене, ідеальна методичка по вихованню дітей, то це методичка татова. Бо він завжди виховував в нас цінності, завжди виховував в нас принципи. Він сам був дуже правильних принципів і цінностей людина. І він це виховував у нас, у всіх п'ятьох дітей. Він з дитинства виховував шалену любов до сім'ї, відповідальність за сім'ю. Я розумію, що тоді це були такі дуже цікаві іноді емоційні гойдалки з татом, бо ми за складом характера дуже схожі, були дуже цікаві конструктивні діалоги. То зараз я йому дуже вдячна за це виховання, тому що я вирісла такою, яка я є.
Ми маємо, ну, дуже велику родину. У нас п'ятеро дітей на, на двох, але всі дівчата. І він дуже хотів сина. І я йому подарувала сина. Знала, що в мене буде син, і я знала, що я його назову Віктор. І Олексій дуже хотів сина, і він хотів, щоб сина звали Віктор. Як батько він дуже послідовний, вимогливий, справедливий, вмів навчити. Дуже добрий приклад для, для всіх дітей.
Він завжди вмів якісно і по-особливому відпочивати, і відпочивати зі всією великою родиною. В нас був дуже нетиповий відпочинок. А, мотоцикл, алло, доця, поїхали, поїхали. Яхта, поїхали, поїхали. Там початок літа, телефонує тато, каже, а я тут лагерь побудував на березі моря самостійно. Я тут такий туалет і душ створив власноруч. Приїжджай до мене в Одесу. І ми приїжджаємо, живемо в палатках, купа народу, самі готуємо, ну такі повноцінні лагері. І це такі цінні спогади, тому що ти розумієш, що він не, ну, звичайний відпочинок перетворював на щось, ну, суперособливе. Все, що він любив, всі його хобі, які у нього були, він якось так зумів зробити, що ми всі діти е, і його оточення, друзі, е, теж полюбили цей активний відпочинок, там лижі, е, коньки, ковзани, е, яхта, море. Ну, це така дуже різнокольорове було життя.
Ця людина, він настільки життєлюбний, дуже любив подорожувати і мав мрію. І для мене був завжди взірцем того, що він має мрію, він йде до, до своєї мрії, він, ну, і воно збувалось для нього все. При знайомстві навіть він казав, що він п'ятдесят років піде в море, буде своя яхта. Так і сталося. Ми рік жили на яхті, ми подорожували і хотіли побачити набагато більш країн, але ковід не дозволив цього.
Наша сім'я була найщасливіша, але, на жаль, отак сталося, що наша родина і країна втрачає найкращих людей. Це дуже велика втрата для мене, як для доньки. Я залишилася з безмежною дірою у душі і серці, але мною рушить те, що я розумію, що тато би не пробачив і не зрозумів би, якби ми опустили руки і перестали би боротися і йти далі. Тому рухаємося, як вміємо, без нього. Тато запам'ятався дуже життєрадісним, людиною слова, людиною честі. Він завжди виконував свої обіцянки, він ніколи не, не витрачав слова просто так, він завжди їх підкріплював діями. Харизматичний, різносторонній, дуже добрий, чуйний, люблячий до дітей, і його любові навіть вистачало, я не знаю, на дуже багато, на дуже багато людей, не тільки на сім'ю. Він любив, він любив всіх.
Батя, а ты у тебя даже то самое, рубашка. <laughs> Родная, родная.
Я б сказала, що його дуже не вистачає, його дуже, ну, я, я дуже сильно сумую за ним. І, і да, що дуже люблю і дуже сумую. Ось це все, що б я йому сказала.
Це був лютий двадцять четвертого року, і напередодні було свято закоханих, а я, і він підготував для мене сюрприз. І я дуже чекала, ну, що це буде взагалі. От. І він дуже хотів, ну, побачити мою реакцію на це. І подарував мені оцю, оцю підвісочку з сердечком. От. Але так і не дізнався моєї реакції, бо це вже було пізніше. Він знав, що там може бути халепа, але він виконував бойовий наказ.
І він пішов. Але перед цим мені дзвонив, ну, сказав, що все добре, що він, ну, в порядку, все, все добре. І останні слова, він говорить, я тебе так люблю. Він, я тебе теж так люблю. Він для мене був моїм всесвітом. Він був дуже харизматичний, дуже розумний, такий красивий. Так, я вірю, що ми ще будемо разом. І все. Він обов'язково ми побачимося ще раз. І наступне життя ще раз проживемо разом.